Я зараз трошки збентежена, розгублена, поясню чому. Глядачка Алла написала мені в інстаграм про те, що чи згоджуся я прийняти подарунок від неї. Звісно ж, я погодилася. І ось сьогодні я отримала цю величезну коробку уваги. Я по-іншому сказати не можу. Я щиро вдячна, що ви такі щирі, добрі, відверті і так неймовірно вмієте мене здивувати і порадувати. Я вам дякую, дякую, дякую. Я не розпаковувала ще цю коробку. Я Алі написала, що я просто розгубилася і здивувалася, і вражена, тільки відкрив це, зрозумів, що тут кожен пакуночок, бачите, кожен пакуночок ось так загорнутий. Це ми вже з донькою відкрили і подивилися, що тут власноручно зроблено Аллою. Діти вже чекають <laughs> це, тому мені треба швиденько розгорнути і піти показати їм тут смаколики. Це настільки приємно, це настільки гріє душу, це вкотре мені нагадує про те, що нас оточують щирі, добрі, відверті люди, які просто так можуть робити добро. Кожен раз я більш впевнена в тому, що роблячи добро, ти назад отримуєш добро. Обмін енергіями, він працює. Якщо ви генеруєте погану енергію, так, то і притягуєте відповідно погану енергію. Ось така увага до мене говорить мені про те, що я роблю все правильно, що мої дії спонукають людей, можна так сказати, так, спонукають людей навколо мене робити якісь подарунки і мені. Безмежно, безмежно вам дякую. Зараз я хочу розгортати. Я вже бачила, що тут є записочки, я вам не буду їх показувати на камеру, я буду читати їх самостійно. Я, напевно, приберу коробку і з неї буду потрошку витягати. Так, перший пакуночок, він був загорнутий ось так в термо таку, я не знаю, як це називається, таку фольгований такий папір, і тут смаколик. Алла має сторіночку в інстаграм з кондитерськими виробами. І тут я в записці прочитала, що це власноручно зроблено. Віка мені одразу сказала: мам, це тут, напевно, шоколадка, але я кажу ні, бо Алла сама робить ось такі чудові витвори, <laughs> на які у мене насправді не вистачило б ні терпіння, ну, робити. Це кропітка робота. Кропітка робота. Отже, зараз я відкрию, подивлюся, що ж тут. Упакування – це просто мило, мило, милота, милота. Я не взяла ножички, а вони, напевно, мені тут знадобляться. Ну, поки що не знадобилися, якщо треба буде, то я піду. Піду та візьму. Дуже цікаво, що тут таке. Слухайте, може, дійсно Віка була права і це шоколад? Це шоколад, я відчуваю тут горіхи. Вау! Я зараз впаду, я зараз впаду. Це не можна їсти. Це просто не можна їсти. Я верх ногами поставила. Я поставила просто верх ногами. Тут написано з Новим роком. Неймовірна краса. Я не знаю, як це можна їсти. Це тільки поставити в рамочку та любуватися. Я тут відчуваю ще безліч горіхів просто. Вау, безліч горіхів. Це можна просто з розуму з'їсти. І з'їсти з розуму, так, з'їхати з розуму. Неймовірно гарно. Вау, Алла, ви неймовірна майстриня. Так, мені цікаво, вони, напевно, різні, а можливо і однакові. Так, вони різні, вони різні. Вони різно пофарбовані, так? Я знову верх ногами взяла. Та, звичайно ж, верх ногами взяла. Ось так. Бачите, вона тут ця золота, золота, золота шоколадка. Воно так пахне, я вам не можу, просто не можу передати. Воно пахне неймовірно. Так, і ще одна. Вже це мені вистачить надовго. Ще якщо це чорний шоколад, то діти його їсти не будуть. О, це білий ще. Це ще білий шоколад. Вау! Краса. Просто краса. Дивіться, тут ще, бачите, сухофрукти, горішки, ще чимось посипано. Дякую. Алло, неймовірно вам дякую. У мене тут в коробці є дещо запаковане, а дещо ні. І те, що не запаковане, я вже бачу. І, чесно кажучи, ну я вам покажу, ви зараз зрозумієте. Бо мені здається, що так не буває.
Мені просто здається, що так не буває. Це спиці, і вони тут не одні. О, це треба просто відкрити, подивитися. Ну, слів у мене немає, ви зрозуміли. Бо я в це... Ну, я не вірю, що це відбувається зараз зі мною. Мені здається, що я потім прокинуся. Тут є ще записка, зараз я її прочитаю. Сподіваюся, що я не прокинуся, що це дійсно. Це джинджер. Ось це спиці джинджер. Це дев'яточки. 9 та 8. Я не маю таких номерів. У мене навіть в наборі все, загубила всі слова. В наборі Чіагу у мене немає таких номерів. Джинджер у мене є шістка, а більші номери у мене від Drops. І там не дуже класна якість. А джинджер я дуже люблю. Дякую. І тут ще, і тут ще, і тут ще спиці. Це шкарпеткові спиці. Чохол, напевно, від інших спиць, я так розумію, а спиці це Knitpro Zing, наскільки я розумію. Так, це сімка. Ви знаєте, треба мріяти, думати про те, що хочеш. Я переглядала не так давно там якісь на Пінтересті картинки і все думала про те, що дуже класно виглядають вироби, зв'язані з повітряної ниточки великими спицями. Я розумію, що на такі вироби не так багато часу йде, але так, щоб я мала спиці для таких виробів, то я їх не маю, бо найбільші спиці в мене шістка, так я вам вже сказала. Сімка в мене там бракована. І ось тепер дивіться, бачите, Всесвіт мене почув, Алла мене почула, і я тепер маю ось такі спиці. Я маю джинджер 8 та 9, це якраз те, що я хочу. Вісімка, ось така, сімка. Так. Ох, це постаралася, але так їх сюди закласти. Так, 6,5, так, та 6. Вау.
Я в захваті та просто вражена. Дивіться. Вау, вау, вау. Це можна навіть товстенькі шкарпеточки в'язати на шісточках. Знаєте, мене мама просить, вона на дачі, і там холодна підлога, вона просить мене тепленькі шкарпетки, то можна їй на шісточках ось швиденько зв'язати. Вони такі, знаєте, важкенькі. Я не мала таких спиць, бо буде в мене нагода спробувати. І вони, дивіться, як класно виглядають. Я вам тут буду шарудіти. Клас, дякую. Ну і ось це також, це неймовірно класно. Це джинджери. І стільки кабелів. До речі, я ж не мала джинджер кабелів. У мене були звичайні від Knit Pro, чорні або рожевенькі. А тут саме джинджерівські, напевно. Знаєте, я подумала, що, можливо, це не Knit Pro Zing, а можливо, це ось це романс. Не знаю, Double Pointed Knitted Set. І це такий класний ще як чохол для шкарпеткових спиць. Супер, два в одному. І спиці, і чохол. Ой, я не можу, я щось одне дістаю, а там всередині щось ще випадає, і мені здається, що там якась безкінечна просто та коробка. Я вражена неймовірно, неймовірно вражена. Я буду шарудіти, вибачайте, я буду шарудіти. Дивіться, яка чудова у мене є пряжа. Це твід. Так, я бачу, що це твід. Це на шкарпетки. Алла написала, що це твід можна використати на шкарпетки. Вау, він дуже красивий, неймовірно. І він м'який, знаєте, він м'який. Дякую. Так, тут ще щось є, 320 грамів. Угу, тут є етикетка Cash 5 Міліфілі, 5 кашемір, 30 меринос, 30 вискоза, 35 ПА. Я зустрічала в магазинах таку ниточку, але сама її не купувала і не мала. Чудовий колір. І тут 320 грамів підписано, це повноцінний виріб. Метраж 1800 метрів. Супер. Чудова ниточка. Дякую. Так, ось такі блискітки. Різні-різні. Це, напевно, для моєї Віки. Вона таке любить.
І це буде привід в'язати їй якісь цікаві, яскраві речі. Ось такий люрекс з бруньками різнокольоровими. Цей неймовірно гарний. Це тонюсінька-тонюсінька ниточка, як підмот. Неймовірно гарний. І ще ось така паєтка. Малесенька-малесенька паєточка на такому блискучому шнурку. І це поліестер з паєточкою. Дуже гарно виглядає, голографічно. У мене є в моїх там хомячих запасах, в моїй колекції пряжі у мене є бобінка чорного, ось такого теж чорної паєточки на поліестері також, вона блискуча, гарна. Я не придумала, куди її використовувати, але зараз я знаю, що можна просто смужечки тоненькі з ось такої паєтки пускати і робити такі смугастики. Скоріш за все, я так і зроблю. Так, я одразу дістану те, що в мене випало, коли я діставала ось цю нитку, і я... Що? Я знову вражена. Щоб ви розуміли, в мене навіть руки тремтять, ви, напевно, це бачите через камеру. Ой, я не знаю, як вам це передати. Просто не знаю, бо я заглядаюсь і заглядалася, заглядаюсь останні, напевно, декілька місяців. З тих пір, як я почала активно в'язати шкарпетки і зрозуміла, взагалі, коли я зрозуміла, що мені зручно в'язати на п'яти спицях, я заглядала на різні шкарпеткові спиці, ось такі дерев'яні. Чому дерев'яні? Тому що вони не такі слизькі, вони не випадають. На дерев'яних спицях полотно виходить щільніше, але я собі його жалкувала. А тепер я маю ось такий набір. Так, він без чохла, нехай він особливий, він прекрасний. І це цілий набір спиць Knit Picks. Різних, я бачу, що тут різні розміри.
Вони і без чохла виглядають неймовірно. Але я вам щиро-щиро дякую. Це безцінно. Просто безцінно. Тут є ще щось. Лінійка Чіагу. Це така, як у мене в моєму наборчику. Так, і щось тут ще. Ой-ой. Це маркерочки. Дуже-дуже гарні. Це я вам щось показувала чи ні? Дякую. Дякую, дякую, дякую. І тут рибка. І ще ось такі маркерочки. Це мені схожі на маркерочки Mindful. У мене є від Knit Pro, але такі фіолетові та зелені. А це, напевно, від Mindful. Я тут маю ще в прозорому пакеті, а далі все поховане <laughs> по комірочкам і не видно. Алла мені подарувала ось таку пряжу, ниточку YarnArt Flowers. Мені Світланка дарувала ниточки, також, мені здається, YarnArt Flowers. Я колись працювала з нею, я купувала, я згадала, я навіть знайшла шаль, вона зараз на дачі у мами, я в'язала шаль з такої ниточки, я з нею працювала. То, що Світланка мені подарувала, я не починала, вірніше, як сказати, я декілька разів починала, але не могла підібрати проєкт. А потім, коли дівчатка почали в'язати кардигани з шестикутників, я зрозуміла, що я для тієї ниточки хочу, власне, шестикутник. Але я не могла зрозуміти, як мені, у мене ж там один моток, не могла зрозуміти, як мені поєднати так кольори, щоб це виглядало гармонійно. І я розуміла, що на мій шестикутний кардиган мені не вистачить. І я планувала з того мотка великого в'язати Вікторії. Але тепер буде кардиган і у Вікторії, і у мене. І тут для мене вже не так складно поєднати, так? Тому що там вже дві деталі в'яжуться, два шестикутники. І я маю два ось таких великих мотка, і тут 100% мені вистачить на те, що я задумаю. І дуже-дуже дякую, тому що не тільки Віка буде мати такий кардиган, а ще і я.
Поки я тут знімаю відео, отримала ще один подарунок від Данила. Вони дуже люблять плести. Зараз Віка купила нові наборчики їм. Він сказав, щоб я не ховала, і це буде прикраса для відео. Тому ось так. Ще мені Алла поклала ось такий блокнотик, дуже милий, з такими равличками. Чудовий. Ось така мила листівочка, і тут гарні дуже слова написані. Дякую. Я вам щиро-щиро дякую, Алла. Листівочка йшла до цього пакуночка. Тут щось загорнуто. Клас! Клас! Ну все, в мене тепер просто неймовірна колекція моточків Drops Nord. І пам'ятаєте, я вам показувала, що я взяла всі кольори мікс, а Алла мені подарувала Unicolor. <laughs> Все, в мене вже просто посмішка, сльози, я не знаю, зараз ще соплі підуть, як завжди. Клас, дякую. Так, і тут ще є записочка для шкарпеток. Так, це для шкарпеток. Клас. Ну, просто супер. Так, і ще ось такі моточки. Це, напевно, візель. Візель, чи правильно я кажу? Так, дуже схоже на візель. Неймовірно, клас. Я свої пасмочки майже всі роздарувала, але, бачите, я дарую, і мені воно приходить назад. Неймовірно. Так, ще один пакунок. Ще один пакунок. Це YarnArt Flowers Unicolor. Це знаєте що? Це ось до цієї пряжі, якщо мені не вистачить на кардиган, то я маю ще ось такі моточки, я зможу будь-яку частинку кардигана додати. Тобто тут ще додатково 50 грамів. І бачите, вони сюди якраз підходять. І, скоріш за все, до того моточка мені також підійде, бо там біло-синьо-сірий, наскільки я пам'ятаю, моток. Це супер. Я навіть не бачила, що є такі моточки. Дякую. Зараз у мене цей пакунок розсиплеться, якийсь він такий великий-великий. Ух ти, ух ти, які кольори. Так, тут знову є записка.
Так, тут 200 грамів, 1300 метрів на 100 грамів, на кожній бобінці в два складення. Якщо в 4 ниточки, то це буде 325 метрів. І Алла мені рекомендує зв'язати шапульку. Ага, це меринос з кашеміром. Вам видно? Я не дивлюся в екран, я дивлюсь на бобінки. Це меринос з кашеміром. 200 грамів, це добре так вистачить на шапку. Мені треба шапки, насправді. Я сьогодні навіть в Данилові ходила, бо мені однієї мало, мою вже треба прати, ту, що я собі в'язала з газалу Happy Feet. Я її кудись прилаштувала, навіть знайти не змогла сьогодні. І ще тут в колір ось така паєтка. Ну все, це я вже буду просто, мене буде видно далеко-далеко, бо я буду вся яскрава та блискуча. Favorite Norka Yarn. Це такий магазин в Instagram. Я бачила, і мені здається, що я саме тут купувала у них свою моталочку, можливо. Ось. Схоже, що також на поліестері. Ну, я ж казала, що можна з таких паєток робити такі невеличкі смужки, і тоді цей поліестер не так сильно буде, не буде взагалі заважати, так? Щоб дістати решту, тут великий пакет, мені, напевно, необхідно трошки прибратися. А як не хочеться, така краса. Так все гарно, так все красиво. Подивіться, як тут гарно поєднуються кольори. Вам трошки яскравіше оцей синій передається, мені здається. Він не такий, а так, в принципі, гарно кольори передаються. Ось таке поєднання дуже красиве. Так, дістаю цей величезний пакет. Що, будемо заглядати з вами разом? Це якісь такі дуже ніжні моточки. Ага, це Alize Baby Wool. Насправді я обожнюю цю пряжу. Я дуже багато з неї в'язала. І дитячих речей, і собі я в'язала. Ця пряжа прекрасно працює з підмотом, з мохером. Я дуже багато речей перев'язала саме з цієї пряжі. І гачком багато я Вікторії в'язала. Зараз якось, знаєте, хочеться щось куштувати нове, щось спробувати нове. І багато пряжі мені дівчатка надарували, що я не купувала, дуже давно не купувала, а насправді ця ниточка дуже класна. І тепер я буду мати змогу з неї пов'язати. Тут їх дуже багато. Тут цих моточків дуже багато, і тут є ще щось.
Я не буду діставати всі, але тут їх дуже багато, дуже приємний молочний колір. Не білий, дивіться, ось цей такий, бачите, білий-білий, а цей такий приємний молочний. Мені здається, що я навіть мохер маю для цієї ниточки. І тут можна зробити ось так, в два складення, додати ниточку мохеру, і можна буде спокійно в'язати десь на шістці або навіть на сімці. І знаєте, що я зараз подумала, що можна ось цей мій джемпер твіст з товстої пряжі зв'язати. Дякую. Так, ще щось ось тут запаковано у мене. Дуже схоже на горнятко. Ой, один пакет, тепер інший пакет. Тут написано «Щасливого Різдва». Клас. Дякую. Мій улюблений колір. Мій улюблений колір. Ви знаєте, ця посилочка прям вся, цей подарунок прямо весь про мене. Прям весь-весь-весь про мене. Те, що я думала, те, що я хотіла, те, що я люблю. Просто все-все про мене. Безмежно, безмежно вам дякую, Алла. Ви, я не знаю, мені здається, що ви наперед на півроку мене зарядили позитивними емоціями. Дякую, дякую, дякую. Я вам нічого не показую, я собі головне показую.